У закладах загальної середньої освіти нашої громади навчальний рік завершується 31 травня 2024 року. Вручення свідоцтв про базову та повну загальну середню освіту заплановано на 7 червня 2024 року. У зв'язку з безпековою ситуацією у громаді заборонено проводити масові заходи із залученням учнів та їх батьків. Це стосується проведення свята саме останнього дзвоника, випускних вечорів. Адже кожний ліцей приготував онлайн-свято останнього дзвоника, де свої привітання та поздоровлення передадуть випускники закладів освіти та першокласники. В ліцеї громади триває процес оформлення зараз класних журналів, виставлення семестрових, річних оцінок, підрахунок середнього балу для свідоцтв учнів 9 класу, який заноситься саме в свідоцтво. Цьогоріч саме учні 4, 9 та 11 класів звільнені від проходження державної підсумкової атестації. І хочу ще нагадати, що у 2024 році з ліцеїв громади випускається 271 дитина 11-класника. За високі досягнення у навчанні їх буде нагороджено 25 осіб, з них будуть нагороджені золотими та срібними медалями. Ну і наразі у нас у закладах загальної середньої освіти триває набір до перших та 10 класів до ліцеїв нашої громади. Всі ці документи, які подаються до закладів освіти, виставлені на сайтах закладів освіти. З 14 травня майбутні абітурієнти, тобто наші випускники, почали вже складати національний мультипредметний тест чотирьох предметів. Це українська мова, математика, історія України, обов'язкові предмети і один предмет за вибором. Основна сесія буде тривати до 25 червня. Ну, новацією НМТ в цьогоріч є включення саме цих осередків в укриттях, тобто проведення в укриттях. Тобто наші випускники перебуватимуть під час повітряної тривоги у безпечних місцях і мають можливість безперервно проходити це тестування. Це особливості цього року. Згідно з постановою Верховної Ради України, 4 червня в Україні є днем вшанування пам'яті дітей, які загинули внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Дата 4 червня обрана не випадково. Цього дня у світі відзначають Міжнародний день безневинних жертв агресії. Першою леді Оленою Зеленською саме 4 червня в 2022 році було започатковано щорічне проведення акції «Голоси дітей», присвяченої пам'яті маленьких українців, чиє життя забрала війна. У цьому році заклади освіти громади на продовження цієї акції «Голоси дітей» прив'яжуть на деревах подвір'я шкіл та садочків маленькі дзвоники, які є символами дітей, які саме загинули, маленькі українці, та подарують свою іграшку небесним ангелам. Тобто вони принесуть ще до цих дерев свої іграшки.
Ми також звертаємось до всіх жителів громади, запрошуємо доєднатися як освітян, здобувачів освіти, всіх жителів громади до цієї акції вшанування пам'яті дітей, чиє життя забрала війна.